Уран входить у Близнюки, і для водоліїв починається період, коли мозок працюватиме швидше, ніж життя встигатиме змінюватися. Мислення прискориться, події підуть ривками, а нервова система працюватиме на межі нових можливостей. Уран змінює знак, і для водоліїв це не просто транзит, а переломний момент епохи. Вітаю вас! Сьогодні ми детально поговоримо про те, як інгресія Урана в Близнюки змінить життя водоліїв на рівні мислення, ритму життя, нервової системи та стратегічного майбутнього. Це відео про те, до чого варто бути готовими і як правильно прожити цей семирічний цикл. Перший вхід Урана в знак Близнюків відбувся в липні 2025 року. Остаточно Уран увійде в Близнюки 26 квітня 2026 року і перебуватиме в цьому знаку до 2033-го, запускаючи глибокі та довготривалі трансформації у сферах мислення, комунікацій, навчання та інформації. Життя водоліїв починає прискорюватися. З'являється відчуття, ніби світ навколо рухається швидше, а події змінюються одна за одною. Уран у Близнюках активізує інтелектуальну сферу. Виникає потреба постійно вчитися, оновлювати знання, опановувати нові навички, особливо пов'язані з мовами, технологіями, медіа, онлайн-платформами та цифровими формами роботи. Багато водоліїв можуть різко змінити спосіб мислення, відмовившись від старих переконань, які більше не відповідають реальності. Комунікація стає ключовою темою цього періоду. Змінюється коло спілкування, з'являються нові люди, які впливають на світогляд, відкривають інші точки зору та провокують інтелектуальні прориви. Старі контакти, побудовані на інерції або звичці, можуть відпасти самі собою. Комунікаційний рівень зазнає кардинальних змін. Водолії більше не можуть мовчати або залишатися спостерігачами. Виникає внутрішній імпульс говорити, транслювати, пояснювати, ділитися ідеями. Слово стає інструментом впливу та трансформації. Для багатьох це період виходу в публічність, блогінг, викладання, консультаційна діяльність, робота з інформаційними потоками. При цьому змінюється не лише форма подачі, а й сам стиль мовлення. Він стає більш живим, провокативним, нестандартним, іноді різким, але завжди чесним.
Соціальні зв'язки трансформуються за принципом інтелектуального резонансу. Уран у Близнюках різко відсікає контакти, де немає обміну ідеями, руху та розвитку. Люди, з якими більше немає про що говорити, зникають із життя природно або без драм. Натомість з'являються нові знайомства, часто раптові, через випадкові розмови, онлайн-простір, навчальні платформи та подорожі. Ці зв'язки можуть бути нетривалими, але надзвичайно значущими, адже кожен такий контакт запускає новий ментальний або життєвий вектор. Уран у Близнюках також змінює стиль життя. Зростає потреба в свободі пересування, гнучкому графіку, різноманітті. Рутинні одноманітні сценарії починають тиснути, викликаючи внутрішній протест. Багато водоліїв можуть раптово змінити формат роботи, перейти на кілька паралельних занять або обрати нестандартний шлях професійної реалізації. Це період експериментів, проб та помилок, але саме через них формується новий, більш живий і адаптивний стиль життя. На рівні способу життя цей транзит формує потребу в максимальній мобільності. Водолії відчувають внутрішній спротив будь-яким жорстким рамкам, географічним, часовим, професійним. З'являється бажання жити в режимі постійного руху, змінювати середовище, формати діяльності, навіть мову або культурний контекст. Часто це проявляється у зміні професійної моделі, кілька джерел доходу, проектна робота, фріланс, інтелектуальна або медійна діяльність замість класичної ієрархічної структури. На глибинному психологічному рівні Уран у Близнюках ставить перед водоліями важливе завдання – навчитися жити без остаточних відповідей. Цей транзит руйнує ілюзію контролю через знання та логіку. Водолій, який раніше намагався прорахувати майбутнє, тепер вчиться довіряти процесу, імпровізувати, швидко перебудовуватися. Це період внутрішньої свободи, але й високої ментальної напруги. Нервова система стає більш чутливою, тому особливо важливими стають усвідомлені паузи, тиша, вміння відключатися від інформаційного шуму.
Інгресія Урана в Близнюки запускає семирічний цикл підвищеної нервової напруги. І для водоліїв це питання не другорядне, а системне. Йдеться не про разові стреси, а про хронічно активований нервово-ментальний фон, який стає новою нормою на весь період транзиту. Чому саме зростає нервова напруга? Уран сам по собі є планетою електрики, імпульсу, різких зрушень та перевантаження нервової системи. Близнюки – це знак, який керує нервовими імпульсами, швидкістю мислення, інформаційними потоками, мовленням, руками та диханням. І коли Уран входить у Близнюки, він не просто активізує ці сфери, він переводить їх у режим постійної високої напруги. Для водоліїв це відчувається особливо сильно, оскільки Уран є їхнім управителем, тобто управителем їхнього сонця. Тобто джерело напруги знаходиться не зовні, а всередині психіки. Людина буквально починає жити на високій частоті. Як це проявлятиметься протягом 7 років? Прискорене мислення без пауз. Думки біжать швидше, ніж тіло встигає їх обробляти. З'являється відчуття, що мозок ніколи не вимикається, навіть у стані спокою триває внутрішній діалог, аналіз, планування та прогнозування. Підвищена реактивність на інформацію, водолії стають надзвичайно чутливими до новин, повідомлень, слів інших людей. Інформація не просто сприймається, вона б'є струмом. Може з'явитися різка реакція на шум, багатозадачність, надлишок спілкування, нервова нестабільність циклічного характеру. Напруга не є рівною, вона йде хвилями. Періоди ейфорійної активності змінюються різким виснаженням. Це типова ураніанська картина, різкі підйоми та різкі спади, відчуття внутрішнього поспіху без чіткої причини. З'являється постійне відчуття, що потрібно щось робити, я не встигаю, навіть якщо об'єктивних дедлайнів немає. Це створює фонову тривожність, яку складно пояснити логічно. Глибинна причина напруги на глибшому рівні. Уран у Близнюках перепрошиває спосіб обробки реальності. Стара нервова архітектура більше не справляється з обсягом змін, і психіка змушена перебудовуватися на ходу. Саме цей процес адаптації створює тривалу напругу. Водолії звикли випереджати час, але тут навіть вони можуть відчувати, що темп епохи перевищує звичні можливості контролю. Це викликає внутрішній конфлікт між бажанням усе зрозуміти та неможливістю зупинити потік.
Важливий момент – це не слабкість, а етап еволюції. Підвищена нервова напруга цього семиріччя не є патологією. В астрологічному сенсі це період формування нової нервової витривалості. Водолії вчаться жити в умовах невизначеності, швидко перемикатися без втрати себе, не триматися за стабільність як за єдину опору, свідомо дозувати інформацію. Ті, хто намагається жити як раніше, відчуватимуть виснаження значно сильніше. Ті ж, хто прийматиме нові правила гри, поступово виробляють іншу якість нервової сили, більш гнучку, мобільну, менш залежну від зовнішнього хаосу. Тому для водоліїв ці 7 років не про заспокоєння, а про навчання керувати напругою, а не боротися з нею. У фіналі циклу водолії виходять з принципово іншим типом мислення, швидким, нестандартним, але вже не руйнівним для них самих. З вами була Джанеза. Не забуваємо ставити лайки та підписуватися на канал. Всіх вам благ та до зустрічі у наступних відео.